Вітаю вас, друзі! Хочу вам розповісти одну коротеньку і дуже цікаву історію. Виявляється, що навіть така негативна подія, як приїзд кримнашиста Басти в Україну, може давати позитивні наслідки. Ну, по-перше, ми побачили, що робить наша держава, як вона ставиться до питання окупації Криму. Вчора, до речі, ще і Філіпа Кіркорова виключили із чорного списку, тому що СБУ звернулась до Міністерства культури із таким проханням. Ми побачили, що нашій владі абсолютно наплювати на питання окупації Криму. А по-друге, усілякі, так би мовити, проросійські колаборанти почали показувати своє обличчя. Спочатку донька судді та ДБРівця показала себе,
Он артист, то, что он выступал в Крыму, это ничего, блядь, вообще не значит. Он уже не наш, смиритесь с этим.
після чого вона стала вибачатись.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
І ось певною мірою подібна історія трапилась буквально учора. Я почну із самого початку. Є така компанія Fozzy Group. До її складу входять дуже відомі бренди, такі як Сільпо, Фора або Ringoo. І є ось отаке створіння, як Слава Баранський. Він є уродженцем Росії. На своїй сторінці у Фейсбуці він вказує, що він є директором з маркетингу у Фоззі Груп. Якось Баранського запитали, яка у нього головна цінність. І він відповів, що це вміння мислити.
Ценность одна, от нее идет все остальное. Ценность – это обдуманность, ценность – это способность людей мыслить.
Але із мисленням у Баранського є, очевидно, дуже серйозні проблеми, тому що якби він мислив, то він би думав, що він робить. Зокрема, у себе в інстаграмі він опублікував ось отаку сторіс, дуже зрадів приїзду кримнашиста Басти до України і написав, що місто нарешті перемогло сільську тупість. Також він ненавидить вишиванки, про що писав у себе у Твіттері, і в інстаграмі знову ж таки він писав, що Україна, на відміну від більшості постсовєтських стран, чомусь не розвивається, і стібався зі слова гідність та європейських цінностей. Тобто поводив він себе як типовий росіянин, який просто в Україні підзаробляє гроші. Друзі, даруйте за звук. Річ у тім, що я цей фрагмент дописую, коли вже монтую випуск. Як бачите, я навіть вже перевдягтись встиг. Так от, річ у тім, що я іще знайшов інформацію. Виявляється, що наш герой також виступає проти воєнного збору, вважає, що ми маємо платити пенсії в окупованому Криму, і також виступає проти українізації, що дуже й дуже показово. І ще оцей твіт я залишу просто тут, щоб ви його бачили, але не буду це навіть коментувати. І ось оця прекрасна у лапках сторіс дуже добре характеризує нашого персонажа. Він вважає, що можна насміхатись з пісні «Плине кача», яку вмикають, коли ховають українських героїв. Натомість він, очевидно, фанатіє від росіянина і фаната Путіна Моргенштерна.
Тут типа, оп, ты Путин. Круто? Респект, блин.
Я, звісно ж, про все це написав у себе на Фейсбуці, про це також написали в новинах. І після того наш герой, який дуже любить відстоювати російські цінності, чомусь закрив свою сторінку на Фейсбуці, закрив свій Інстаграм і Твіттер, схоже, видалив. Проте минуло буквально кілька годин, і на сторінці Фоззі Груп з'явилась заява про Славу Баранського. Фоззі Груп у себе написала, що вони, звісно ж, є проукраїнськими, підтримують державний суверенітет і працюють на розвиток нашої країни. Що Слава Баранський насправді є не директором з маркетингу усього Фоззі Груп, а тільки одного із їхніх проєктів, і він долучився до них 4 місяці тому. Але це, як на мене, не має якогось визначального значення. Про подальшу співпрацю зі Славою вони будуть приймати рішення після детального вивчення усіх фактів. А зараз, на час службового розслідування, Слава склав свої повноваження. Я знаю, що Фоззі Груп мають дійсно патріотичну позицію, вони допомагають українській армії та не тільки. І сподіваюсь, що від сьогодні будь-яка співпраця із цією істотою у них припиниться. А сам Баранський свою сторінку у Фейсбуці повернув та написав новий пост. Правда, повидаляв дуже багато попередніх публікацій аж до 2017 року. Він написав, що, виявляється, він насправді дуже любить Україну, він дуже любить вишиванки, просто він хотів, щоб усе було якомога краще, а його усі неправильно зрозуміли. Це ми, друзі, із вами тупі, а він дуже розумна людина, яку просто не зрозуміли, яка хотіла зробити якнайкраще, а ми просто невдячні свині. Словом, Баранський не відповідає за свої слова, і така його реакція та позиція — це теж дуже показово і теж дуже у стилі російських традицій, до яких, як ми знаємо, Слава є дуже близьким. І щось мені підказує, що він таки дійсно залишиться без роботи. Любить Росію, ну краще би там залишався і працював. Він там працював і раніше, і навіть після війни він мав доволі тісні зв'язки із російським бізнесом. Отож, Слава, не любиш Україну, краще лишайся там і не лізь сюди. А якщо ти не любиш Україну і тут лишаєшся, то не відкривай свого рота і не поливай брудом країну, в якій ти заробляєш гроші. А з вами був я, Сергій Стерненко. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки до цього відео та залишайте ваші коментарі. І ніколи не мовчіть. Завжди говоріть про проблеми, тому що тільки коли є розголос, то ці проблеми можна вирішити. І ця історія — це один конкретний приклад того, як розголос працює.